А. Я люблю Форд, Шевроле, Плімут більше, ніж Форд, Шевроле, Плімут, бо. Б. О, ну. А я краще мав би Форд Шевроле, Плімут, ніж Форд, Шевроле, Плімут, бо. Очевидно, що насправді може існувати корисна інформація, яка передається в таких стереотипах. Варто згадати ще кілька інших відомих розваг. Я також часто є варіантом "Хіба це не жахливо? Чому вони не є фаворитом серед домогосподарок, які не прагнуть емансипації. Тоді це зробимо ми. Це розвага дитини. Давайте знайдемо. Це розвага малолітніх правопорушників або пустотливих дорослих. Розділ п'ятий. Ігри. Визначення. Гра – це тривалий ряд додаткових прихованих транзакцій, що прогресують до чітко визначеного передбачуваного результату. Описово це повторюваний набір транзакцій, зовні правдоподібних з прихованою мотивацією, або, простіше кажучи, серія ходів із пасткою або викрутасом. Ігри чітко диференціюються від процедур, ритуалів та розваг двома головними характеристиками – їхніми прихованими мотивами та винагородою. Процедури можуть бути успішними, ритуали – ефективними, а розваги – прибутковими. Але всі вони за визначенням є чесними. Вони можуть включаючи конкурс, але не конфлікт. Завершення може бути сенсаційним, але не драматичним. Кожна гра, з іншого боку, в основному нечесна і має драматичний результат, на відміну від просто вражаючої якості. Залишається відокремити ігри від останнього типу соціальних дій, які досі не обговорювались. Операція – це проста транзакція або набір транзакцій, здійснюваних із певною метою. Якщо хтось відверто потребує утіхи й отримує її, це операція. Якщо хтось просить утіхи й після того, як отримує її, перетворює на недолік людини, яка її надала, це гра. Тоді зовні гра виглядає як набір операцій, але після винагороди стає очевидно, що ці операції насправді були маневрами, не чесним проханням, а ходами у грі. У грі страхування, наприклад, незалежно від того, що агент робить під час розмови, якщо він хороший гравець, він насправді шукає роботу або працює на перспективу. І якщо він дійсно майстер своєї справи, то його мета – це зірвати куш. Те саме стосується ігор, агент з нерухомості, Панама та інших подібних професій. Отже, у громадянському зібранні, коли продавець зайнятий розвагою, особливо варіантами бухгалтерського балансу, його конгеніальна участь може приховувати низку майстерних маневрів, спрямованих на отримання тієї інформації, якою він професійно зацікавлений. Є десятки журналів, присвячених поліпшенню комерційних маневрів, що наводять приклади видатних гравців та ігор.
Із поведінкової точки зору це всього лише варіант Sports Illustrated, Chess World та інших спортивних журналів. Щодо кутових транзакцій гри, свідомо заплановані з професійною точністю під контролем дорослого, дають максимальні прибутки, великі шахрайства, які процвітали на початку тисяча дев'ятсотих років, важко перевершити в детальному практичному плануванні та психологічній віртуозності. Однак те, з чим ми маємо тут справу, це несвідомі ігри, зіграні ні в чому не винні людьми, зіграні ні в чому невинними людьми, які беруть участь у двосторонніх транзакціях, які вони не повною мірою усвідомлюють і які утворюють найбільш важливий аспект соціального життя людей у всьому світі. Завдяки динамічним якостям ігри легко відрізнити всі від простих статичних відносин, які виникають від життєвої позиції. Використання слова «гра» не повинно вводити в оману. Як було висвітлено у вступі, це не обов'язково означає веселощі або навіть насолоду. Багато продавців не вважають свою роботу веселою. Це дає зрозуміти Артур Міллер у своїй п'єсі «Смерть комівояжера». Так, серйозності в іграх достатньо. Футбольні ігри наразі сприймаються дуже серйозно, але не більш ніж такі поведінкові ігри, як алкоголік або ґвалтівник третього ступеня. Те саме стосується слова «грати». Про що можуть засвідчити ті, хто грали у жорстокий покер або на фондовому ринку протягом тривалого часу. Можлива серйозність ігор та можливі серйозні результати добре відомі антропологам. Найбільш складна гра, яка будь-коли існувала – придворний, так добре описана у Пармському монастирі Стендаля, була смертельно серйозною. А найстрашніше з усіх – це, звичайно, війна. Типова гра. Найбільш поширену гру між подружжям у розмовній мові називають «якби не ти». Її можна використовувати для ілюстрації характеристики ігор у цілому. Місіс Вайт скаржилась, що її чоловік серйозно обмежив її соціальну діяльність, тому вона так і не навчилась танцювати. У зв'язку зі змінами у її ставленні, викликаними психіатричним лікуванням, її чоловік став менш впевненим у собі та поблажливішим у собі та поблажливішим. Місіс Вайт тоді вільно розширила сферу своєї діяльності. Вона записалась на танцювальні курси, а потім виявилось, що вона мала острах перед танцмайданчиком, тож змушена була відмовитись від цієї витівки. Така невдала пригода разом з аналогічним випадком оголила деякі важливі аспекти структури її шлюбу. З її чисельних шанувальників вона вибрала в чоловіки владну людину. Відтак вона почала скаржитись, що вона могла б робити все, що завгодно, якби не він.
Чимало її подруг також мали владних чоловіків, і коли вони зустрічались за ранковою кавою, то марнували багато часу, граючи у гру «Якби не він». Як з'ясувалось, всупереч скаргам, чоловік робив їй реальну послугу, забороняючи робити те, чого вона так боялась, і запобігаючи усвідомленню цього страху. Це було однією з причин, чому її дитина проникливо вибрала такого чоловіка. Але справа не тільки в тому. Його заборони та її скарги часто призводили до сварок, тож їхнє сексуальне життя серйозно порушилось. Через почуття провини він, він часто приносив їй подарунки, які, можливо, ніколи б і не робив, якби він дав їй більше свободи. Його подарунки зменшили за щедрістю та частотою. Вона з чоловіком мала небагато спільного, крім домашніх турбот і дітей, тому їх сварки були важливими подіями. Саме в такі моменти вони мали про що поговорити, на відміну від звичайних порожніх балачок. У будь-якому разі її сімейне життя показало їй лише одне і те саме, чого вона завжди дотримувалась: усі чоловіки злі та тиранічні. Як з'ясувалось, це ставлення було пов'язано з певними фантазіями в юності, де вона уявляла себе зґвалтованою. Є різні способи опису цієї гри. Очевидно, що вона належить до широкої сфери соціальної динаміки. Основним фактом є те, що, одружившись, містер і місіс Вайт мали спілкуватись одне з одним, і таку можливість можна назвати соціальним контактом. Той факт, що вони використовують цю можливість, робить їхній побут соціальною групою, на відміну від вагона нью-йоркського метро, де люди перебувають у просторовому контакті, але рідко користуються такою можливістю і тому формують асоціальну агрегацію. Вплив, який вайти чинять на поведінку та реакції одне одного, становить соціальну дію. Різні дисципліни досліджуватимуть таку соціальну дію під різними кутами зору. Оскільки ми пов'язані з особистими історіями та психодинамікою особистостей. Цей підхід є одним із аспектів соціальної психіатрії. Деякі явні або неявні судження виникають щодо здоров'я вивченої гри. Це дещо відрізняється від більш нейтральних і менш досконалих відносин соціології та соціальної психології. Психіатрія залишає за собою право сказати «хвилиночку», чого немає в інших дисциплін. Транзакційний аналіз є розділом соціальної психіатрії. Аналіз ігор – це особливий аспект транзакційного аналізу. Практичний аналіз має справу з окремим випадком, які з'являються за особливих обставин. Теоретичний аналіз намагається абстрагувати та узагальнити характеристики різних ігор, так що їх можна розпізнати, незалежно від короткочасного словесного змісту та їхньої культурної матриці. Теоретичний аналіз гри «Якби не ти» подружнього типу повинен вказувати характеристики цієї гри таким чином, щоб вона могла легко визначитися. Неважливо, чи пов'язана вона зі шлюбом, чи з фінансовими проблемами під час покупки вудочки для онука.
Чи відбувається вона у джунглях Нової Гвінеї або в пентхаусі на Мангеттені. І незалежно від того, якими прямими та вкрадливими є порухи відповідно до допустимих ступенів відвертості між чоловіком і дружиною. Поширеність гри в такому суспільстві є предметом соціології та антропології. Аналіз ігор, як частина соціальної психіатрії, зацікавлений лише в описі гри під час її ходу і не залежить від її частоти. Ця розбіжність не складна, але вона аналогічна розбіжності між охороною здоров'я і терапевтичною медициною. Першу цікавить поширення малярії, тоді як друга досліджує випадки малярії в джунглях або на Мангеттені. Наразі схема, наведена нижче, є однією з найбільш корисних схем теоретичного аналізу ігор. Без сумніву, вона покращуватиметься разом із розширенням знань. Спочатку треба визначити, що певна послідовність маневрів відповідає критеріям гри. Тоді збирається велика кількість зразків гри. Визначаються суттєві особливості колекції. Деякі аспекти позначаються як важливі. Потім вони класифікуються за рубриками, які призначені нести сенс та інструкції у поточному стані знань. Аналіз проводиться під кутом зору того, хто розпочав гру. У нашому випадку це міс Вайт. Теза – це загальний опис гри, в тому числі безпосередньої послідовності подій та інформацію про, про психологічний фон цих подій, еволюцію та значущість. У випадку подружнього типу гри «Якби не ти» нам допоможуть уже знайомі деталі. Для стислості ця гра відтепер називатиметься Я Н Т. Антитеза – припущення, що певна послідовність – це гра, є попереднім, поки воно не буде екзистенціональним підтвердженням. Ця перевірка здійснюється шляхом відмови у грі або зменшення винагороди. Той, хто розпочав гру, робитиме більш інтенсивне зусилля, щоб продовжити її. Зазнавши жорсткої відмови у грі або після успішного завершення винагороди, він буде впадати у стан, який називається відчай, який дещо нагадує депресію, але істотно від неї відрізняється. Він є більш гострим і містить елементи розчарування й розгубленості. Це може виявлятись, наприклад, у формі плачу. В успішній терапевтичній ситуації він може бути заміненим сміхом, натякаючи на реалізацію дорослого. А ось і знову я. Таким чином, відчай стосується дорослого, тоді як депресія – це дитина, яка має виконавчу владу. Оптимізм, ентузіазм або живий інтерес до свого оточення є протилежністю депресії. Сміх є протилежністю відчаю.
А звідси позитивним результатам терапевтичного аналізу ігор. Антитеза до Я Н Т – вседозволеність. Поки чоловік забороняє, гра може продовжуватись. Якщо замість того, щоб сказати «навіть не смій», він каже «давай», розкриваються основні фобії і дружина вже не може звинувачувати чоловіка у випадку місіс Вайт. Для чіткого розуміння гри треба знати антитезу, а її ефективність продемонструвати на практиці. Мета – це просто твердження про загальну мету гри. Іноді існують альтернативи. Метою Я Н Т може бути або запевнення, або виправдання. Заспокійливу функцію легше виявити, і вона краще відповідає потребам безпеки дружини. Тож, Я Н Т краще розглядати з метою запевнення. Ролі. Як зазначалось раніше, я-стани – це не ролі, а явища. Тому я-стани та ролі варто відокремити у формальному описі. Ігри можуть мати двох, трьох і більше учасників. В залежності від кількості ролей кожен гравець відповідає власній ролі, але так є не завжди. Я Н Т – це гра з двома учасниками. Вона включає обмежену дружину та владного чоловіка. Дружина може виконувати свою роль або як розумний дорослий, або як дратівлива дитина. Владний чоловік може зберегти я-стан дорослого або активувати батька. Динаміка. Під час визначення психодинамічних рушійних сил у кожному випадку гри виникають альтернативи. Як правило, можна виокремити одну психодинамічну концепцію, яка влучно і за значенням уособлює ситуацію. Таким чином, Я Н Т найкраще описується як підхід від фобічних джерел. Приклади. Походження гри з дитинства або її інфантильні прототипи. Гарний матеріал для вивчення. Тому треба шукати щось споріднене під час формулювання опису ігор. Діти грають у Я Н Т так часто, як і дорослі. Але дорослі змінюють батька, матір на владного чоловіка. Поведінкова парадигма. Нижче наведено транзакційний аналіз типової ситуації з соціальним та психологічним рівнем викриття прихованої взаємодії. У найбільш драматичній формі Я Н Т на соціальному рівні є грою батька дитини. Містер Вайт, ти залишаєшся вдома та займаєшся хатньою роботою. Міс Вайт, якби не ти, я могла б розважити. На психологічному рівні це стосунки дитини-дитини. Вони мають інший вигляд. Містер Вайт, ти завжди повинна бути тут, коли я приходжу додому. Я не хочу бути покинутим. Міс Вайт, я буду тут, якщо ти допоможеш мені уникати фобічних ситуацій. Два рівні проілюстровані на малюнку сім. Ходи. Ходи в грі відповідають погладжуванням у ритуалі.
У будь-якій грі гравці стають більш майстерними з практикою. Кількість марнотратних ходів зменшується, і мета дедалі більше концентрується в кожному окремому ході. Прекрасні дружинні стосунки часто засновані на тому, що гравці доповнюють один одного з великою економією та задоволенням, отримуючи максимальний прибуток із мінімальним зусиллям від гри, в яку вони грають один з одним. Можна уникнути проміжних, попереджувальних або пільгових ходів і досягти високого ступеня елегантності у стосунках. Зусилля, що збереглись на оборонних маневрах, можна використати на диванства, щоб потішити учасників та спостерігачів. Студент зазначає, що існує мінімальна кількість ходів, необхідних для програми ігор, і вони можуть бути вказані в протоколі. Окремі гравці будуть прикрашати або помножувати ці основні ходи відповідно до своїх потреб, талантів чи бажань. Рамки для Н Т виглядають таким чином. Перше. Інструкція згода. Друге. Інструкція портрет. Переваги. Загальні переваги гри полягають у стабілізації функції. Біологічний гомеостаз розвивають погладжування. Психологічна стійкість підкреплюється підтвердженням позиції. А психологічна стійкість підкреплюється підтвердженням позиції. Як уже було зазначено, погладжування може набувати різних форм, тож біологічна перевага гри може визначитись у тактильних умовах. Таким чином, роль чоловіка у Я Н Т нагадує сумнівний ляпас у порівнянні з ляпасом долоні, що є прямим приниженням, а реакція дружини – щось на зразок дратівливого удару в гомілку. Отже, біологічна перевага від Я Н Т походить від войовничо-примхливих розмов, невтішний, але, мабуть, ефективний спосіб підтримки здоров'я нервової тканини. Твердження позиції дружини. Всі чоловіки тирани. Це екзистенціальна перевага. Ця позиція є реакцією на необхідність здатися, що притаманна фобіям, або, інакше кажучи, це демонстрація когерентної структури, яка лежить в основі всіх ігор. Розширена заява матиме такий вигляд. Якби я йшла одна в натовпі, я б подала спокусу здатись. Вдома я не здаюсь, він змушує мене, і це доводить, що всі чоловіки тирани. Отже, у цю гру зазвичай грають жінки, які страждають від почуття нереальності, що означає їхні труднощі у підтримці дорослого під час сильної спокуси. Детальне з'ясування цих механізмів належить до психоаналізу, а не аналізу ігор. В аналізі ігор головною турботою є кінцевий продукт. Внутрішня психологічна перевага гри є її прямим впливом на економію психічної енергії – лібідо. У Я Н Т соціально прийнята відмова від влади чоловіка захищає жінку від переживання невротичних страхів.
Водночас це задовольняє мазохістські потреби, якщо вони існують, використовуючи мазохізм не в сенсі самозречення, а у його класичному розумінні сексуального збудження під час позбавлення, приниження і болю. Тобто позбавлення та домінування збуджує її. Зовнішня психологічна перевага є ухиленням від лякаючої ситуації шляхом гри. Це особливо очевидно у Я Н Т, де існує хороша мотивація. Шляхом дотримання заборон чоловіка дружина уникає публічних ситуацій, яких вона боїться. Шляхом дотримання заборон чоловіка дружина уникає публічних ситуацій, яких вона боїться. Внутрішня соціальна перевага міститься в самій назві гри, адже в неї грають у тісному інтимному колі. За свою слухняність дружина отримує привілей говорити «якби не ти». Це допомагає структурувати час, який вона повинна провести з чоловіком. У випадку міс Вайт ця потреба в структурі була особливо сильною через відсутність інших спільних інтересів, особливо перед народженням дітей та після того, як вони виросли. Між тим у гру грали менш інтенсивно та рідко, тому що діти виконували свою звичайну функцію структурування часу та батьків та забезпечували відомою версію Я Н Т із заклопотаною домогосподаркою.